Слава Україні! На війні загинули два хмельницькі поліцейські. На Хмельниччині за тиждень понад 5 тисяч хворих на ГРВІ. Детальніше про ці та інші події далі. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. У 2025 році Міністерство закордонних справ України запустить систему «Є-консул» для спрощення консульських послуг за кордоном. Серед нововведень – автоматизовані нотаріальні послуги, кур'єрська доставка паспортів та реєстрації новонароджених дітей. Також було анонсовано запуск нових цифрових сервісів у системі «Є-консул», які стосуватимуться найбільш затребуваних послуг у найближчі півроку. За словами міністра закордонних справ України Андрія Сибіги, це буде схоже на користування Дією. На Одещині викрили діяльність злочинної групи, яка вимагала гроші у двох прикордонників, погрожуючи їхньому життю і здоров'ю. Організатором схеми виявився один з двох ув'язнених, який ще й залучив до справи свого колишнього співкамерника. Після терміну за крадіжку той став посередником у передачі вимог. Під час обшуків вилучили зброю, готівку, телефони та інші докази. Зловмисника затримали за підозрою у вчиненні кримінального злочину. Щодо організаторів, котрі вже відбувають покарання, готується підозра і перекваліфікація їхнім діям. На війні загинули два хмельницькі поліцейські. Страшну звістку повідомив начальник управління Василь Птащук на своїй сторінці у Фейсбук. Загинули капітан поліції Руслан Буров та майор поліції Валентин Медвідь. Обставини та місце їх загибелі наразі не повідомляють. Про місце і час прощання буде повідомлено згодом. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим захисникам. На Хмельниччині продовжують фіксувати нові випадки гострих респіраторних захворювань. За минулий тиждень захворіли понад 5 тисяч людей. Про це повідомляють у держустанові Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Також зареєстрували 7 нових випадків коронавірусу та 10 випадків лабораторно підтвердженого грипу. Додають, що захворюваність ГРВІ в області нижче порогового рівня на 35%, але, на жаль, є один летальний випадок від ускладнень грипу. Померла 49-річна жінка. Слідкуйте за своїм самопочуттям та не займайтесь самолікуванням.
Рибінспектору з Хмельниччини повідомлено про підозру в незаконному вилові риби на 7 мільйонів гривень. Про це повідомили у прокуратурі області. За даними слідства, у липні минулого року інспектор, зловживаючи своїм службовим становищем, займався незаконним рибним промислом. Це відбувалось в недозволених місцях на річці Дністер, у тому числі на території природно-заповідного фонду. Підозрюваний разом із двома друзями з використанням рибальської сітки виловив близько 700 одиниць риби. Третина з них – червонокнижний вирезуб причорноморський, решта – лящ, короп та інші. Виловлену рибу чоловік продавав. У відомстві зазначають, що своїми діями він завдав державі близько 7 мільйонів гривень шкоди. Чоловіка підозрюють в організації, зайняті незаконним рибним промислом, що заподіяло істотну шкоду, а також зловживання службовим становищем. Коли правоохоронці зберуть достатньо доказів, то справу скерують до суду, де й винесуть вирок інспектору. 96 тисяч гривень втратила хмельничанка, інвестуючи у криптовалюту. 49-річна жителька обласного центру в одному із месенджерів натрапила на оголошення про вигідне інвестування в електронні гроші. Там обіцяли великі відсотки від внесення. Вирішивши спробувати, жінка почала спілкуватись так званим менеджером, який запевнив, що чим більше інвестицій, тим кращий заробіток. Після того, як потерпіла переказала на вказаний банківський рахунок 96 тисяч гривень, її заблокували. Наразі правоохоронці за даним фактом проводять перевірку. Поліцейські закликають користуватися лише перевіреними сайтами, не розкривати незнайомцям особисту інформацію та не переказувати кошти незнайомцям. Дякуємо, що сьогодні провели цей день з Першим Подільським. Цінуємо вашу довіру, працюємо, аби ви дізнавались про найважливіші події країни та світу першими. Мирного та спокійного вечора. Бережіть себе.